Автоматизація виробництва – це не просто роботи. Давай я розкажу 4 цікаві факти, які тебе точно здивують. Перший програмований логічний контролер ПЛК з'явився у 1969 році. Його створила компанія Modicon для заміни механічних реле. Тепер ПЛК керують майже всім – від заводів до розумних будинків. Сучасні датчики не просто передають дані, а ще й самі аналізують ситуації. Вони можуть прогнозувати поломки обладнання, запобігати аваріям і навіть самостійно калібруватися. Заводи тестують нові виробничі лінії ще до їх будівництва. Використовуючи цифровий двійник Digital Twin, можна симулювати весь процес і уникати помилок ще й до запуску реального виробництва. Автоматизація – це не лише залізо, а й ще програмування. Промислові контролери можуть використовувати мову, схожу на Python або C++, але для машин. Саме завдяки цьому обладнання працює автономно та ефективно. Як гадаєш, чи може завод майбутнього працювати без людей? Пиши в коментарях, і якщо хочеш більше крутих фактів, підписуйся.